Резина фірми Віст, вона набрала якість в те время, коли вона дуже м'якенька, дуже подвижна, її додали трішки крепості приманки, тобто не з першої щуки ми викидаємо приманку, а от останні рази я рибалив, однієї приманки мені хватало на 4-5 риб без проблем. Із-за своєї м'якості вона дуже класно працює навіть на 2 грамах. Хвостик її шевелиться. Як надіваємо? Ми просто трішки підроздвигаємо, прикладаємо до силіконки, ось як бачимо, вона виходить посерединці. Вводимо, підроздвигаємо, затягуємо силіконку і обережно виводимо через носик. Оп. Оп. Дивіться, просто ідеально. Як піднімається. Опа! Опа!
Ну що я роблю в цій житті не так?
От так, бачиш, він придавлює. Ах ти ж, зійшов. Він давить.
Я питався, ти
Да, <laughs> там ми б його відпустили. Фіолетик, він придавлює, він пасивний, капець. Просто капець. Треба підбирати різноманітні приманочки і його витикувати.